Де взяти своє реферальне посилання, яке потрібно надати партнеру для того, щоб він пройшов реєстрацію і зареєструвався до вас у структуру. Ви заходите на сайт компанії, заходите в свій кабінет, вносите свою електронну пошту, вносите свій пароль, який ви придумали при реєстрації. В телефонній версії це виглядає ось так. Далі у верхньому правому кутку кружечок, де ваша аватарка. До речі, можете загрузити туди свою фотографію. Нажимаєте на цей кружечок і попадаєте в особисту інформацію. Якщо ви тільки-тільки зареєструвалися, то тут ще не буде відображатися даних по вашій структурі. Далі, для того, щоб взяти своє реферальне посилання, запросити партнера, з правої сторони є такий прямокутничок з надписом «Посилання». Натискаєте на нього, воно автоматично скопіюється і вже далі ви в повідомленні пересилаєте його своєму партнерові, який реєструється до вас у структуру. Також тут ви можете побачити, на якому рівні ви знаходитеся, побачити об'єм своєї структури, коли її побудуєте, кількість своїх партнерів. Нижче є два рахунки. Подарунковий рахунок, з якого ви можете бали забирати і обмінювати на продукцію. Хочу уточнити, що продукцію ви можете вибирати ту, яку ви для себе хочете і яка вам потрібна, а не ту, яку пропонує компанія без права вибору, як в інших мережевих компаніях. І другий рахунок – це розрахунковий, з якого ви будете виводити свої кошти і зарплатню. Тому в своєму кабінеті ви зможете подивитися всю необхідну для вас інформацію.